Я так почитав вашу біографію, ви так досить така різнопланова людина, багато чим займалися.
Але все про менеджмент, це все про керівництво. Я скрізь керую різними об'єктами, бо в будь-якому проєкті завжди у вас є два обмеження – це час і ресурс. Якщо це гарно цими двома шарами жонглюєш і керуєш ними, ти є гарний керівник або не гарний керівник. Якщо не помиляюся, навіть у Господа Бога було всього 7 днів, якийсь обмежений ресурс по створенню світу.
Так. Так.
От це така сама історія. Вибачайте, може, це трошечки я перегнув палку з цим, але так само обмеження по часу, обмеження по ресурсу. І це є менеджмент. От в мене проекти в IT, в медіа, в урбанізмі, в державності. Зараз я керую найбільшим районом в Україні і так далі. Логіка абсолютно така сама. Я завжди вивчав, думаю, чому в мене виходить скрізь така сама, ну, успішна стратегія, тактика, робота, результативність, тому що в тебе...
Слухайте, ну мені подобається ваша впевненість. От,
Я вас запрошую в район. Приїжджайте, подивіться.
я обов'язково приїду ще й з листом. <laughs>
Чудово. Ми все, що зможемо, ми все зробимо, знаєте.
Слухайте, ну от все-таки ви така досить активна людина. Як завжди, активним людям не притаманно, знаєте, зупинятись там і про Бога думати.
Угу.
А у вас є такі часи?
Дивіться, це цікава історія. Я думаю, що так. І я більш задумуюсь про це, коли я читаю якісь художні книжки. Цікаві. От тоді там в думках про те, що там відбувається, я там починаю думати про щось більше. Але от в класичному вигляді я скажу, як є. Я не буду вам, типу, от я на вашому каналі, я маю казати, що я люблю Бога, я знаю, що він є, з ним спілкуюся і так далі. Ні, я вважаю, що маю бути чесним, що я задумуюсь в моменти занурення якоїсь, да? І тоді це реально відбувається. Чи ходжу я часто в церкву? Ні, я не ходжу часто в церкву. Хоча, коли я проходжу поруч з церквою, я завжди зайду, мені цікаво зайти, постояти, просто подумати і так далі. Але я не прив'язуюсь до свят якихось, знаєте, от треба обов'язково на Пасху зайти, чи я не знаю, на Різдво і такі.
Ну, я, до речі, теж не прив'язуюсь.